Ну і зараз з нами на зв'язку політолог Олексій Кошель. Пане Олексію, вітаю в ефірі. Слава Україні!
Героям слава!
Напередодні відбулося засідання Ради національної безпеки і оборони щодо ситуації з бізнесом. Ми бачимо, що останні дні це так, ну, серйозно перетрусило принаймні інформаційне поле. Анонсовані на 3 місяці знову, значить, мораторії на оці всі маски-шоу. Більше того, президент ще й пообіцяв, що уряд має знайти якусь можливість там, ну, прибрати оцей весь безлад, а насправді свавілля конкретних податківців з податковими накладними. Значить, це з повернення ПДВ, тому що з цим у нас вічна історія. Я пам'ятаю, що про автоматичне повернення ПДВ експортерам заговорили ще у 2000, пробачте, п'ятому році. І з тих пір ця штука у нас нормально, ну там хіба кілька місяців працювало. А оце треба справді було збирати аж ціле РНБО і втручатися президенту, ну і паралельно з цим раптом суд у 70 разів зменшив заставу, пробачте, Ігорю Мазепі. От що тут відбувається?
Ну, перш за все, вражає цифра, те, що ви говорите про повернення ПДВ, проблема з 2005 року. Уявіть, 2 десятиліття цілі покоління чиновників заробляли величезні кошти на тому, що в ручному режимі вирішували, кому повернуть ПДВ, кому не повернуть. І ці відкати були немаленькими. Йдеться про цифри із багатьма нулями. Це лише один з показників.
Під час Януковича казали навіть про 40%. От коли там, значить, всім Кабміном рулив Азаров, то, значить, відкати за повернення ПДВ могли складати до 40% від суми. Це я пам'ятаю просто як журналіст, який трошечки давно працює в цій сфері.
Ну, це просто страшні цифри. Це означає просто, що перебування при владі в той час було найкращим бізнесом. Тобі не потрібно придумувати бізнес, не потрібно працювати десятиліттями, потрібно просто обійняти посаду або купити посаду і мати фактично надприбутки на рівному місці. І це лише одна із проблем, але тут зараз питання не лише в ПДВ, питання взагалом у стосунках бізнесу і держави, а вони, на превеликий жаль, в не найкращому стані. Тому з'явилася історія із Мазепою, це надзвичайно негарна історія, яка, ну, так підірвала нашу репутацію, це дуже м'яко говорити. Ну, про цю історію пишуть світові медіа. Тобто це серйозний репутаційний удар по Україні. Але не забувають також, що перед цим була історія з Розеткою. Пригадуєте, група компаній також зверталась про те, що чинять тиск на бізнес, не дають працювати.
Угу.
І тут загалом проблема не тільки з великими компаніями. Я думаю, що цей ланцюжок іде там із маленьких бізнесів на базарі, маленьких кіосків до великих крупних компаній. І Пожежа виявилась настільки великою, що влада вже навіть не затягувала, вона розуміла, що потрібно тему закривати, прикривати, переграти, перебити в інформаційному полі. Ну і тому, власне, з'явився цей указ президента. Чи вирішить він щось? Ну, очевидно, частково вирішить, тому що там є конкретика, там зміни про закону про Бюро економічної безпеки, але все буде залежати також від конкретних змін. Але знаючи механізми прийняття рішень, навіть в період війни, спокуса щось засунути в закон, чи якесь паскудство, чи якусь нову схему, чи щось не допрацювати, от ця спокуса є достатньо великою. Тому висновки будемо робити пізніше, але поки що я бачу, що навіть самі депутати від «Слуг народу», ну от окремі авторитетні для мене депутати, такі як Галина Янченко, говорять про те, що очевидно, проблема буде вирішена лише частково. Але для нас тут досить показово, от як швидко влада дала задню. Тобто кілька днів тому історія із паном Мазепою йшлось про 700 мільйонів гривень застави, пізніше 350 мільйонів, вчора несподіване рішення лише 21 мільйон. Тобто цифра несподівано зменшилась в 30 разів. Що це означає? Це означає, що органи, які займаються слідством, вони, очевидно, не самостійні і вони дуже добре прислухаються до рекомендацій влади. Це погано, це дуже погано.
Ну і ще один вчорашній такий вибух у соцмережах. Це, ну, нагадаємо вам, Сергій Лещенко колись був навіть журналістом-розслідувачем, потім депутатом Верховної Ради, потім уже у Верховній Раді звертався до Євросоюзу, ну, публічно просто писав, що от він проситиме Євросоюз скасувати безвіз для України, тому що тут в Україні щось не робиться. Ну, це такий натяк на копнякову демократію. Зараз він вважає, що країнам Європейського Союзу вже варто зупинити допомогу українським біженцям, щоб вони повернулися додому. Ну і далі була фраза, він написав про Київ, що ну от у Києві живе 3 мільйони людей, і тут незначно страшніше, ніж там за кордоном. Повертайтеся. І звернувся він не до людей з проханням повертатися, а до урядів, типу, закривайте їм можливість перебування, нехай повертаються. От скільки критики, що я побачив на адресу цієї тези, ну я не бачив доволі давно, тому що це якраз іще й співпало з ранковими обстрілами Києва вчорашніми, а ще Харкова, а ще інших міст. Ну і якось так виглядає воно трошечки недолуго. Що це за історія звертатися до Заходу, щоб там повпливали на українських біженців?
Ну, от насправді реакція могла бути значно більшою, якби не вчорашні обстріли, не військові дії і не корупційні скандали, і не скандал, знову ж таки, з Мазепою. Ця історія була б значно гучнішою. Я нагадаю, що Сергій Лещенко входить зараз до наглядової ради Укрзалізниці. І саме він би мав давати відповідь на питання, до прикладу, там, я не знаю, що сталося, чому під час війни українські матері з дітьми стоять по кілька годин на морозі в Перемишлі і проходять принизливі перевірки, процедури перевірки багажу і всього іншого. Раніше, я пригадую, в передвоєнний період часу, ну, принаймні потяг Київ-Перемишль ішов без проблем, перевірка здійснювалась в дорозі. Оце його рівень компетенції. Він мав би відповідати і давати відповідь саме на ці питання. Скільки залишилось вагонів із старою радянською каналізацією, коли нечистоти ллються просто на колії, коли ці вагони не випускають в Європі? Який інший стан Укрзалізниці? Він мав би відповідати за ці питання. І це величезна проблема, що зараз люди, наближені до влади, вони фахівці з усіх питань. Пан Подоляк коментує питання геополітики, він розмірковує публічно про ядерне роззброєння Росії. Лещенко замість Укрзалізниці займається питаннями українських біженців у Європі, очевидно, не маючи про це розуміння, тому що це не відноситься до його безпосередніх повноважень. І в цьому проблема, в цьому величезна проблема людей, які перебувають при владі, ну, принаймні великого відсотка людей. Ну, але тут йдеться не просто про нерозумну заяву представника Укрзалізниці, йдеться про те, що він так.
Ну, він же ще й радник керівника Офісу президента. Тобто, по суті, він і в цьому контексті наближений.
Тобто, і тому, власне, відповідь мала б бути на рівні Офісу президента. Він представляв свою особисту оцінку, чи він представляв оцінку Офісу президента. І до того часу, поки влада не буде давати відповідь на ці питання, до того часу, ну, нас будуть виставляти як мінімум на посміховисько. Як мінімум на посміховисько в Європі, тому що до таких заяв, такі заяви помічають. Це скандальна заява. Я думаю, що її помітять всі країни, і очевидно, що представники урядів багатьох європейських країн будуть, ну, м'яко кажучи, здивовані. Я не хочу говорити гіршого.
Так більше того, вже ж є заяви, ну, наприклад, від німецького уряду, що, шановні, в німецькій конституції записано про те, як підтримувати біженців. Ніхто не буде вчиняти ніяких дій в Німеччині, які прямо порушують німецьку конституцію. Це було там, ну, понад місяць тому такі речі, коли вперше з'явилося, що давайте там чоловіків призивного віку закличемо назад до України. Ну все, Німеччина вже про це висловилася. Я не думаю, що буде якоюсь іншою політика інших європейських країн, тому що конституційні норми з підтримки біженців і тих, хто переховується, знаходить прихисток від війни, Ну, вони плюс-мінус однакові в кожній країні. Різняться хіба що, ну, там, залежно від економіки, розміри виплат чи там ще якісь штуки. А все решта однакове. І тим не менше людина відкриває рота і говорить це.
Ну і знову ж таки, зараз держава повинна займатися лише одним – створити умови для українських біженців, які перебувають в Європі. Тому що ці люди мають величезну кількість проблем. Починаючи з того, що вони змушені долати різноманітні бюрократичні перепони. Ну, от, скажімо, хто не знає німецьку мову, розібратись в роботі бюрократичної машини надзвичайно складно. І саме держава мала б створювати певні координаційні центри по європейських країнах, які би просто допомагали людям. Просто допомагали людям, тому що проблеми є, і вони насправді величезні. Питання номер два – це питання того, що зараз масово розпадаються сім'ї. Я чув різні оцінки, але, щоправда, це були неофіційні цифри влади, це були заяви різних політиків, не хочу переповідати. Але розпад сімей відбувається, і це достатньо масове явище, і про це повинна думати держава. Тобто, очевидно, що військовий, який прийшов з фронту у кількатижневу відпустку, він мав би можливість безперешкодно поїхати побачити своїх рідних. Тому що, вибачте, мати з двома маленькими дітьми з Португалії до України, я це не уявляю навіть логістично. При тому не забуваємо, що черга на рейсовий автобус на кордоні може сягати 10 годин. Тобто пересування з малими дітьми є майже неможливим. Я наголошую, це йдеться про рейсові автобуси. Тобто, коли ми говоримо там про україно-польські стосунки, ми повинні не забувати про те, що у нас на кордоні фактично існує залізна завіса для громадян. І оці питання потрібно вирішувати. З одного боку, здається, там ми говоримо з вами там не про глобальні речі, а такі, можливо, навіть технічні деталі, але від них залежить комфорт наших громадян. І, до речі, не забуваємо, що багато кому просто немає куди повертатися. І це проблема, це величезна біда. Тому держава має створювати умови, має думати про те, як повертати громадян. Але не радянським таким сталінським методом, що давайте всім відрубаємо гроші, а тут будемо давати там продпайки. От я не знаю, скоро до цього, очевидно, дійде.
<laughs> Якщо так буде продовжувати радник керівника Офісу президента, то, можливо, так і буде. Ще одна країна з нами на кордоні – Угорщина. Ну, по-перше, цікава новина, що Угорщина лишилася останньою, хто ще не ратифікував членство Швеції в НАТО. Уже і Туреччина це зробила. Значить, Віктор Орбан запросив Нові перемовини з своїм шведським колегою. Шведський МЗС, навіть не сам прем'єр, відреагував, що нам зараз нема про що говорити з Угорщиною щодо нашого членства в НАТО. Ну, здається, вони вже не добирають виразів. Ну і тепер уже Угорщина Україна. Нібито до посольства Угорщини в Україні надіслали погрози на адресу Петера Сіярто, це очільник Міністерства закордонних справ цієї країни, у зв'язку з його візитом в Ужгород. Зараз от про Угорщину і на рівні Брюсселя, і на рівні конкретних країн. Ну таки, мені здається, що над Угорщиною так хмари згущаються. Що ви про це думаєте?
Дуже показова заява Швеції. Очевидно, вони на 100% впевнені, що рішення буде прийнято і що тиск на Будапешт може бути достатньо серйозним. Ну, це радує нас. Це радує нас. Ми вже побачили, що на Віктора Орбана впливати можна. Впливати можна. Я не впевнений, що нам потрібно переймати повністю тактику Швеції, але оце рішення, оця заява достатньо показова, що Орбан нікуди не дінеться. Рішення буде проголосовано, очевидно, що важелі тиску є, і вони майже такі 100%. Але для України, власне, ми вже про це говорили багато разів, потрібно виробляти таку більш жорстку, більш прагматичну лінію поведінки. Тому що поки що з Орбаном ми граємо у такому дуже м'якому форматі, от ми майже на все згоджуємося, і це я говорю не про останні місяці, чи не про останній рік. Отака позиція була завжди. От я, до прикладу, навіть не можу пригадати, коли з'являлася інформація, що посла Угорщина в Україні викликали в Міністерство закордонних справ і висловлювали протест у зв'язку з тими чи іншими заявами. Я цього навіть не пригадую. А з іншого боку, давайте подивимося, як працює Будапешт. З'являється маленька історія, яка от мені дуже схожа на візитку Яроша. От просто історія висмоктана з пальця.
Угу.
Ми чудово розуміємо, що школяр, там, я не знаю, третьокласник, п'ятикласник максимум, може зареєструвати у Gmail електронну пошту з невідомою адресою і відправити листа будь-куди. Ну, світ глобальний. Тобто ці листи, вони створюються дуже швидко. І тому роздута абсолютно історія про те, що хтось направив листа українською мовою там з протестом, ну, знаєте, це от не просто дрібна провокація, це просто надзвичайно дрібна провокація, яку може зробити будь-хто.
Ну і очевидно, що таким чином готується от певне підґрунтя для зустрічі, яке мало бути там з позиції диктування умов Угорщини. Тому наша влада мала б зайняти більш жорстку позицію і по угорській меншині на Закарпатті, і по подвійному громадянству, коли величезна кількість людей з угорськими паспортами обіймають посади в самоврядуванні, в органах державної влади, що, до речі, суперечить українському законодавству як мінімум. Ну, я думаю, що навіть натяків на це достатньо для того, щоб вести переговори на рівних. І тому будемо бачити, поки що українська влада, ну, так дуже м'яко, дуже м'яко працювала з Угорщиною. Будемо сподіватися, що це буде співпраця рівних.
Ще одна цікава новина – це вже про наступне головування Італії в Великій Сімці, групі семи. Значить, вже Reuters повідомляє, що там італійська сторона, яка готується взяти лідерство на певний період, каже, що треба змінювати наративи щодо України. Значить, тому що російська пропаганда працює, і, відповідно, зараз дуже багато наративів про те, що, ну, ось Захід втомився, Захід не має можливостей, у Заходу своїх проблем багато, і, типу, оцей наратив ми будемо міняти, а значить демонструвати, що ми з Україною, ну, ми це, власне, група, заява когось від групи семи. В даному випадку від італійських чиновників. От питання, що вже перейнялися у Великій Сімці не економікою, не там війною і безпековими параметрами, а ще й зміною наративів, інформаційною, по суті, війною. Це щось новеньке для нас.
Ну, це абсолютно вірні заяви, і приємно, що Італія виступає з цими заявами. Очевидно, вона може мати певний вплив на зміну настроїв, в тому числі, певний вплив на формування політики європейських країн, але цей вплив не варто перебільшувати, тому що формування наративів – це одна історія, але є реалії, є дійсність, яка насправді показує, що Європа зараз переживає не найкращі часи, і є величезна кількість достатньо масштабних внутрішніх проблем. От я звернув увагу, вчорашнє повідомлення в такому радісному форматі чомусь прокоментували українські медіа, що в проросійської партії «Альтернатива для Німеччини» різко впав рейтинг. Я подивився уважно, я бачу, що рейтинг впав із 23 до 21. І в мене питання, а чи помітили українські медіа, що цей рейтинг подвоївся за останній рік, що він виріс катастрофічно?
І чи подивились деталі, а який рейтинг становить, скажімо, у Східній Німеччині? Насправді це катастрофічні показники. Йдеться про проросійську партію, яка фінансується російськими олігархами. Ну, принаймні, ми про це можемо говорити, посилаючись на розслідування німецьких журналістів. І ця партія не приховує проросійських позицій. І в Німеччині, до речі, останніми днями були масштабні демонстрації проти політики, проти ключових тез і позиції цієї політичної партії. І масштаби протесту були настільки великі, що в Мюнхені поліція навіть зупинила протестну акцію, тому що через її величезні масштаби вони не могли гарантувати безпеку. Тобто в Європі насправді не найкращі зараз часи. Але, до речі, що приємно, от попри такі м'які проросійські заяви і жорсткі проросійські заяви керівників Словаччини, ну, я маю на увазі скандальні заяви Фіцо напередодні візиту до Закарпаття. Цей візит насправді для нас важливий, надзвичайно важливий, але я хочу наголосити, що Словаччина також переживає дуже серйозні проблеми. А це, власне, проблеми, якими ми мали б користуватися, які могли б там акцентувати на них увагу, виносити певні питання на порядок денний. В Братиславі вийшли на акції протести проти уряду 25 тисяч чоловік. А Братислава, до речі, співмірна, ну, за кількістю населення, співмірна із середнім українським обласним центром, там, до прикладу, Хмельницький. Там проживає лише в районі 400 тисяч жителів. Тобто 25 тисяч на 400 тисяч жителів – це насправді надзвичайно великі протестні акції. Ну, до прикладу, це те ж саме, щоб у Києві вийшло 150-200 тисяч людей. Але от подібні внутрішні проблеми, вони насправді мають місце. І вони пов'язані не тільки з партіями, не тільки там з антиурядовими акціями, а вони пов'язані також із серйозним коливанням думок громадян щодо питання війни в Україні, щодо
Ну, тому що із цим треба користуватися. Дуже дякую вам за розмову. Політолог Олексій Кошель був з нами на зв'язку.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.